У Покровську розпочалася підготовка до нового опалювального сезону. Комунальники працюють над відновленням аварійних теплових мереж.
На даний час робітники комунального підприємства «Покровськ тепломережа» проводять планово-попереджувальні роботи з ремонту теплових мереж по підготовці до опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Міняється ділянка трубопроводу теплової мережі, основної теплової мережі, без якої не буде тепла доволі великої кількості споживачів.
Аварійні мережі, які непридатні до використання, замінюють на нові. Наразі проводиться демонтаж старих труб.
Труба діаметр двісті дев'ятнадцять міліметрів, протяжністю безпосередньо на цю, на цій ділянці двадцять вісім метрів погонних, а на е, наступних ділянках вісімдесят, і вже завершення роботи з ремонту і заміни теплової мережі довжиною двісті п'ятдесят метрів погонних.
Майстер котельні каже, підготовку нового опалювального сезону завжди розпочинають після завершення попереднього, адже на виконання ремонтних робіт потрібен час.
Плануємо в термін десь у місяць ми закінчимо цей вузол. Це дуже великий вузол, тут е, ну, десь чотириста метрів труби буде.
На деяких ділянках, де велися ремонтні роботи, теплові мережі взагалі не мінялися, на деяких заміна була часткова.
Частково мінялося. Тут залишилось двадцять вісім метрів погонних. Та мережа, яку замінили двісті п'ятдесят метрів, вона не мінялась зовсім. І теплові мережі теж частково мінялася, яка йде на житловий будинок шахтобудівельників п'ять та музична школа, там ліцей «Надія», там мінялася у дві тисячі другому року.
В рамках підготовки до зими ремонтні роботи проводитимуться і в інших районах міста, зазначили комунальники.